Так, монолітні конструкції доливали е, наше плитоперекриття ось в тому місці. Отака у нас зона барбекю вийшла. Всюди подпорні стіни, тут приямок для резервної ємкості
Сходи зараз помінялися.
для басейну. Тут у нас такий получився басейн з переливом, бетонна конструкція. Тут у нас іде опорна стіна, яка відокремлює цю частину. Тут у нас буде зона відпочинку. В тому місці у нас прямо буде паркомісця. Ну, такі зроблені роботи. Монолітні по двору. Тут у нас будуть ще дорожки на сваях. І такі, типу, в повітрі вони будуть легкі, виглядати як легкі дорожки з підсвіткою. Отака у нас забудова цієї ділянки. За цей весь там опорні стіни з тієї сторони. За цей час, там за цим будинком ще монолітні стіни. Тому за цей весь час ми сюди використали майже тисячу кубів бетону.
Прямая линия вот эта.
Інженери спілкуються. Кому цікаво якісне будівництво, звертайтеся. Щасливо!